Надія Христюк – молода матуся, 3 дні тому народила донечку. Нині збирається їхати додому. Та поміж батьківськими клопотами жінка все ж не забула про вибори. Каже, встигла проголосувати зранку. Зробила це безпосередньо у Рівненському перинатальному центрі. Щоби голосувати у медичному закладі, ще до пологів написала заяву.
Так вийшло, що залишилася 2 дні я тут була і писала заяву я, це було, зараз скажу коли, це було четвер, напевно, четвер. Це була заява про відкріплення з місця проживання, бо я не знала, коли чи народжу, ну, чи вже буде народжена дитина, чи ні, бо там просто я в патології лежала, тоді ще декілька днів треба було лежати, не знала, коли саме випишусь.
Таку можливість мали всі пацієнтки перинатального центру, котрі вчасно до п'ятниці 26 жовтня подали спеціальну заяву. Охочих виявилося майже 4 десятки. Голосували під наглядом медиків. Оперативно, розповідає голова ДВК Людмила Поліщук. Тож вже до обіду на дільниці жодного виборця. Проголосували всі.
У нас, так як це невелика виборча дільниця спеціальна, відповідно, пройшли вибори. Дуже, можна сказати так, вони ще не закінчились згідно законодавства до 8 години, але виборці наші проголосували до початку 11-ї. Організовано з відділення приходили жіночки, проголосували, всі, хто були згідно списку.
Попри те, що перинатальний центр нині розташований в одному приміщенні з рівненським пологовим будинком, пацієнткам останнього вхід до спецдільниці закрито, так як породіллі з пологового до неї не прикріплені, пояснює Людмила Поліщук.
Виборчі дільниці формує державний реєстр виборців. Відповідно, пологовий будинок не має зафіксованої виборчої дільниці в своєму закладі.
Тож породіллі з пологового будинку, щоби проголосувати, мали їхати на свою виборчу дільницю за місцем проживання, чи ж бо написати звернення до ДВК з проханням проголосувати в палаті. Однак цією послугою пацієнтки не скористалися, повідомили в пологовому. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.